Волонтерство – справа благородна та необхідна як людям, так і тваринам. Мешканці реабілітаційного центру для диких тварин потребують допомоги. У наглядачів зоокуточка все менше запасів корму, тож вони благають не залишити підопічних на голодну смерть.
Верблюди, леви та птахи – вони є постійною окрасою Хмельницького реабілітаційного центру диких тварин. Нині тут перебуває близько сотні парнокопитних. Ними тимчасово опікуються волонтери і вкрай сильно потребують допомоги небайдужих містян. Корми, підстилка, свіжі фрукти та овочі – те, що найбільше потребують у притулку.
Потреба для тварин у нас в кормах, тому що хазяїн цього притулку зоокутка захворів, попав сьогодні срочно в лікарню в важкому стані. І потрібна нам корма для тварин, для всіх корма. Корма сухі, корма такі, картошка, ну, в общем, всі такі корма нам треба. Можуть в будь-яке время привезти з 10 до 5 сюди на зоокуток.